Дуже цікаву історію розповіли про чат GPT. А і так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дівчинка йшла по вулиці, спотикнулась, впала, пошкодила руку. Звернулась до лікаря, лікар направив на рентген, зробила рентген, прийшла до лікаря знову ж таки, показала, лікар каже, та ну нічого страшного, ушиб, да і все, там виписав якісь знеболюючі такого плану. Зранку дівчинка прокидається, а в неї рука трошки розпухша. Вона, ну, розуміє, що щось не то. А зараз, коли роблять рентгени, то можна ще так само, щоб знімок не тільки був надрукований, а ще й скинути його в телефон. І в неї були ці фотографії знімку, і вона їх запускає в чат GPT. Я так розумію, що це, напевно, платна версія чата GPT. Вона його запускає туди, і цей чат їй відповідає, що згідно вашого знімку у вас там є якесь пошкодження, але я не пам'ятаю, чи перелом, чи просто тріщина. Вона бере знову ж таки цей знімок, який надрукований, і йде вже в іншу лікарню до іншого лікаря. Той лікар дивиться, каже: тю, ви вчора зробили і вчора не прийшли до лікаря, ви ж так можете, ну, проблеми собі мати. Вона каже, що ні, вона була у лікаря, лікар сказав, що нічого страшного немає згідно вашого знімку, виписав там якісь просто знеболюючі, да і все. Коротше, дівчинці виписали антибіотики, виписали гіпс, наклали на руку, і от таким чином, саме завдяки чату GPT, вона зрозуміла, що не все добре з її рукою, і звернулась до іншого лікаря і отримала лікування, і реально там була якась чи тріщина, чи щось такого плану. Тому дивіться, як технології йдуть вперед, і ну, напевно, скоро точно багато яких функцій буде заміняти саме чат GPT. Гарного дня!